Усім привіт! Я думаю, ви не могли не помітити цю нову локацію. Сьогодні ми з вами будемо говорити про тривожність, про те, звідки вона виникає, що з нею робити. І мені здається, що в такому спокійному місці, на зеленому фоні, про це говорити так найбільш доречно, тому давайте розпочинати. І перше, про що, я думаю, варто сказати, крім того, що я дуже тривожна людина, і я дуже добре знаю, що таке тривожність, що таке гіпертривожність. Може, на мене сіла якась муха. О. От бачите, я тривожуся навіть про якихось мушок, але тим не менше. Варто зрозуміти про те, що тривожність – це не є щось погане, це не є щось таке, з чим потрібно боротися, і насправді тривога – це такий механізм, який нас захищає, тому що наша свідомість ніби хоче передбачити різні сценарії і, ну, вберегти нас або підготувати до там найгірших з цих сценаріїв. Тому перше, що треба зробити, прийняти її в собі, подякувати їй за те, що вона є, за те, що вона вас захищає, але коли виникають проблеми, коли вона переступає якісь межі нормального, можливого, коли вона саме заважає жити. Ось це дуже важливо. Якщо у вас є якась тривожність, така легенька тривога, це окей, це нормально, але якщо вам вже прям погано жити з цим, і це якось обмежує ваше повсякденне життя, от тоді додивляйтеся це відео до кінця, виконуйте всі техніки і працюйте з тим, щоб тривога повернулася до такого нормального рівня, яка буде вам на користь, а не навпаки в шкоду. Взагалі, я вперше задумалася, що щось не так з моєю тривожністю тоді, коли, ну, по-перше, коли ти перебуваєш постійно в стані тривоги, це неможливо не помітити, я думаю, тому що це постійно ти за щось хвилюєшся в голові, прописуєш собі різні сценарії, і в загальному це якесь таке відчуття, що от ніби як щось погане має статися. І в мене було таке відчуття дуже підступне, про те, що ось зараз я так тривожусь, тому що я хвилююсь там за якоюсь подією X, ця подія X мине, і все, і це мине, і я буду класно себе почувати, щасливо, комфортно і так далі. Але ці події X минають, а нічого не змінюється. У мене таке було, наприклад, коли навчалася в університеті, там наступало літо, канікули, і там багато людей вже такі були на чилі, на розслабоні, а я така, ні, я не можу, я буду спокійна тільки тоді, коли я там складу іспит там двадцять другого червня. А на секундочку, двадцять другого червня вже майже третина літа пройде, якби, да? І, ну, канікули вже не будуть такими канікулами, якими б вони мали бути. Але найцікавіше було те, що коли проходило це двадцять другого червня, проходив цей іспит, за яким не треба було насправді так тривожитись, то нічого після цього не змінювалось, тому що просто з'являлася якась нова подія, якийсь новий чекпоінт, який знову дарував мені таку тривогу. І от, і коли е, вже ти починаєш усвідомлювати, що насправді рівень тривоги не змінюється, а просто змінюється масштаб якихось там проблем чи подій, через які ти тривожишся, то от тоді теж це такий дзвіночок, коли варто звернути на це увагу.
І варто розуміти, звідки взагалі береться ось ця підвищена така тривожність, які є причини цьому. Зараз ми з вами їх розберемо, і найперше, найважливіше, що потрібно тут розуміти, що зараз ми всі живемо в стресових умовах, і підвищена тривожність, на жаль, для нас це нормально. Тому що в умовах війни, постійного стресу, навантаження, хвилювань, ну, бути інакше взагалі не може. І якраз перша причина, через що виникає підвищена тривожність, це стрес, особливо тривалий стрес, в якому ми всі з вами живемо. Далі це травми або травматичні події. І знову ж таки, подякуємо Росії і повномасштабній війні, яку вона розв'язала проти нас. Звичайно, що під час війни дуже багато людей з психологічними травмами, з фізичними травмами, і це все дає свій відбиток. І тут ще важливо, що психологічні травми, вони стосуються не лише війни, це можуть бути і ваші особисті якісь психологічні травми, можуть бути якісь ваші внутрішні переживання. Далі це несприятливі життєві обставини, це такі чисто індивідуальні ваші умови. Можливо, у вас зараз проблеми на роботі, в навчанні, в особистому житті, з грошима проблеми. Це все теж провокує підвищену тривожність. Наступний момент – це хронічні захворювання. Я думаю, ви, до речі, помічали, що є люди, які хворіють, і ну, спочатку якби все нормально, бо коли ви самі там хворієте, то спочатку все нормально, а потім це дуже виснажує, і на фоні цього теж з'являється вже така певна тривога. Ще цікавий момент стосовно підвищеної тривожності – це те, що це може передаватися генетично. І, наприклад, якщо у ваших батьків підвищена така тривога, то ймовірно, що у вас це буде так само. Тому дуже важливо, і я дуже рекомендую вам зупинити ось цей ланцюжок і зцілити свою е, тривожність і не передавати її вашим дітям і наступним поколінням. А ще серед причин е, є вживання алкоголю. Того, якщо ви перебираєте, то варто цього не робити. І я взагалі амбасадор е, такого, ну не хочу казати прям сухого закону, бо це не дуже, мені здається, класна політика, і не хочеться якось її пропагувати навіть в такому контексті. Але все одно я за те, щоб взагалі не вживати алкоголь, різні е, наркотичні речовини і щось такого плану. А, але зважайте на це теж, що це може провокувати і підвищення тривожності. І остання причина, яку я згадаю в цьому відео, я думаю, вона теж є в багатьох людей, і це неправильний розпорядок дня і порушення сну. Звичайно, я розумію, що дотримуватися правильного розпорядку дня дуже складно, дотримуватися правильного розпорядку сну теж складно, але це те, до чого варто прагнути. І я завжди намагаюся собі в голові пам'ятати про те, що все, що відбувається всередині, воно потім все відображається назовні. Відповідно, якщо хороше здоров'я, розпорядок дня, харчування, взагалі здоровий спосіб життя, ну наскільки це можливо, без фанатизму, то тоді і все стає в житті краще, і настрій кращий, і е, якась надія до життя повертається, взагалі життя в життя повертається. Того я дуже рекомендую вам слідкувати саме за вашим графіком дня, розпорядком сну. До речі, у мене є відео про те, як легше засинати, переходьте його, дивіться. Там я поділилася своїми порадами, що я роблю для того, щоб легше засинати. Сподіваюсь, вам теж буде корисно і цікаво подивитися. І Можливо, вам це допоможе налагодити ваш сон. А тепер, після того, як ми з вами знаємо вже причини, чому виникає підвищена тривожність, давайте розбиратися, що робити з цією підвищеною тривожністю. І тут я поділила інформацію на дві частини. Перше, це що робити в самому моменті, коли ви розумієте, я от більше не витягую, у мене зараз така тривога, що все, капець. А друга частина буде про те, що в загальному краще робити для того, щоб, ну, з цим працювати так не в моменті, а попереджати ось ці такі напади, а не вже там боротися конкретно з ними. Отже, перше, що робити в моменті, коли ви розумієте, що дуже сильно тривожитеся, можливо, ви розумієте, що вам страшно, або просто ваші думки не дають вам нормально функціонувати. І перше, з чим потрібно працювати, і це найлегше робити насправді, це працювати зі своїм диханням. Просто намагайтеся зараз те, що я скажу, собі потім згадувати в якісь складні моменти. Коли прям от складно, все в мене в голові перенавантажене, я про це згадую і починаю дихати. Що важливо в диханні? Для того, щоб трошечки себе заспокоїти, то ваші видихи мають бути по тривалості довші, ніж ваші вдихи. Так працює, що коли ви вдихаєте, серце трошки пришвидшується, серцебиття точніше, а коли ви видихаєте, то навпаки серцебиття, його ритм трохи сповільнюється. І коли ви вдихаєте ну, коротший час, а видихаєте довший час, то тоді сповільнюється взагалі серцебиття і ви трохи заспокоїтеся. Як ми це робимо? Моя улюблена техніка чотири сім вісім, її дуже легко запам'ятати, тому що це просто три циферки. І теж ця техніка дуже класна, коли ви хочете засинати, і про неї я теж розповідала відео, як легше засинати. Як ми робимо? На чотири секунди ми вдихаємо, сім секунд затримуємо дихання і вісім секунд видихаємо. Перед тим, як поділитися з вами другою технікою, розкажу вам, чому вона взагалі важлива і чому вона добре працює. По-перше, коли ми говоримо про тривожність, важливо ще розуміти те, що тривога – це коли наша свідомість перебуває не в моменті зараз тут, а в якомусь майбутньому, тобто в чомусь нереальному, в якихось там негативних сценаріях майбутнього або щось такого. Тобто це не те, що є реальне, а це щось вигадане. А нам треба повернутися от в цей момент зараз, і тоді, ну, можна буде легше працювати з цією тривожністю, і вона взагалі стане більш контрольованою. І для цього потрібно заземлитися, тобто перейти з того стану, коли ви в стані якоїсь невідомості, в стані нереальності, того, чого не існує, вашу свідомість переключити на те, що є зараз, що існує, і в цей самий момент, в який ви є. І це заземлення. І ділюся з вами відносно швидким способом заземлитися. Цю вправу нам показували в університеті, вона мені дуже сподобалася, і я її використовую в повсякденному житті. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно активувати нашу парасимпатичну систему. Як ми це робимо?
Спочатку ми повільно рахуємо від одного до десяти і робимо глибокі вдихи і глибокі видихи. Тобто повільно вдихаємо, повільно видихаємо, вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Можна спочатку просто порахувати до десяти повільно, а потім десять вдихів, видихів. Але я роблю одночасно, типу прям вдихаю, видихаю, це в мене один, два, три, чотири, п'ять, ну і так до десяти. Потім після цього активовуємо наші органи чуття. Це потрібно робити з заплющеними очима, і після цього ми називаємо теж заплющеними очима п'ять звуків, які ми чуємо. Якщо ви прям в повній тиші і немає жодних звуків, які ви чуєте, то тоді ви можете подумати гіпотетично, який звук ви могли би почути. Але рекомендую вам дійсно вслухатися і повірте, практично завжди ви почуєте ось ці якихось п'ять звуків. Після цього ви називаєте п'ять запахів, які ви відчуваєте. Якщо ви зараз теж в якійсь такій абсолютній пустоті і немає там жодних запахів, ви не можете там відрізнити якісь різні запахи, то подумайте про те, що могло би пахнути. Там, наприклад, свічка, але це бажано те, що вас оточує, те, що ви прямо би зараз могли відчути якийсь запах. Після цього ми розплющуємо очі і називаємо п'ять предметів, які ми бачимо. Якщо предметів дуже багато, можете називати десять предметів. Ну і все. Тоді техніка наша закінчується, і повірте мені, коли ви це зробите, ви відчуєте ефект. Нещодавно я порекомендувала цю вправу своєму нареченому, і він сказав про те, що коли я буду про неї розказувати, то обов'язково зробити її, ну так сказати, в прямому ефірі, тому що поки ти це не зробиш, ти не відчуєш ефекту. Тому прямо зараз у вас є унікальна нагода заземлитися, і ми зараз зробимо це разом. Отже, де б ви не були, що б ви не робили, хіба якщо ви за кермом, то тоді зараз не заземляйтеся, ви і так, в принципі, заземлені, зосереджені на тому, що відбувається в режимі реального часу, але де б ви не були, що б ви не робили, зараз з вами заземляємося. Потрібно заплющити очі, вдихати через ніс, видихати через рот десять разів і потім повторювати те, що я говорила. Так що робимо з вами разом, починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І далі називаємо з вами п'ять звуків, які ми зараз чуємо. Перше, я чую звук листя від вітру, я чую спів пташок, я чую голоси дітей, я чую звук машин, і ще я чую звук е, комах, чи то комарів, чи мух. Далі, п'ять запахів. Я чую запах свіжокошеної трави, я чую трохи запах своїх парфумів, ще трохи запах порошку, <laughs> чую запах землі, ґрунту такого. Це чотири. І ще якийсь такий запах. Мені здається, це запах цвіту. П'ять. Далі розплющуємо очі. Чесно, <laughs> ж навіть такі фарби інакше виглядають. А тепер п'ять речей, які мене оточують. Перше – це телефон, друге – це мікрофон, третє – це будинок, четверте – це стілець, який допомагає мені підтримувати штатив, і п'яте – це крісло. Ось, чесно, я скажу вам, зробила цю вправу, я ж краще себе почуваю, в мене ж більше енергії <laughs> якоїсь записувати відео, бо перед тим у мене щось там мікрофон трохи не працював, треба було почекати, але зараз прям такі класні відчуття. Сподіваюся, ви теж зробили зі мною і вам теж сподобалося. І переходимо з вами до наступної техніки. І наступна техніка в нас це рефлексія. Берете листочок, ручку і починаєте писати. До речі, про рефлексію я ще розповідала у відео сім технік зв'язку з собою. Теж можете перейти подивитися, там багато цікавих таких моментів, які ви можете собі використати для того, щоб попрацювати зі своєю тривогою. Але стосовно рефлексії, що ми тут робимо? Як ви пам'ятаєте, я говорила про те, що от в тривожності часто буває те, що ви придумуєте собі якісь сценарії, нереалістичні, можливо, сценарії, а можливо реалістичні, але такого негативного характеру. І коли ви робите рефлексію, дуже важливо, по-перше, спочатку чесно писати про всі свої відчуття, виписувати все, що вас турбує. Після того, як ви виписали, що ви відчуваєте, там тривогу, страх, хвилювання, там будь-що інше, після цього пишете якісь ось ці всі найгірші сценарії. Прям їх прописуєте, що ви, я боюся, там, що станеться таке-то. І прописуєте одразу, що би ви робили, якщо б це дійсно сталося. Це така трохи жорстока історія, бо вам треба ніби як прожити всі ці найгірші сценарії, але тим не менш, коли ви даєте своїй психіці зрозуміти, що ви доросла людина, і ви зможете впоратися з усіма сценаріями, ви як ніби їх проживете, і тоді вже ваша психіка буде сприймати це як такі більш, ну, нормальні сценарії, тому що буде вже якийсь план дій от в цьому такому найгіршому сценарії. Того рефлексія прям мені дуже подобається, дуже класно вона працює, і я ще помітила, в мене принаймні так було, під час е, такої моєї тривоги. Коли я починала писати рефлексію, виписувати прям все, що мене турбує, тоді випливали якісь такі моменти, якісь такі речі, про які я насправді в цей момент конкретно не думала. Ну, активно не думала, у мене не було фокусу на цих думках, але на підсвідомому рівні, виявляється, я про це думала. Того рефлексія прям, ну, от дуже рекомендую. Якщо у вас, наприклад, немає можливості зробити рефлексію таку, сісти і пописати щось, можете навіть вголос собі проговорювати е, все, що вас турбує. Я так теж робила, дуже класно, особливо, наприклад, якщо ти кудись їдеш в дорозі і там, ну, не можеш писати, то е, якраз проговорювати все це класно працює. Ще в моменті допомагає просто банально попити водички. Це теж трошки повертає вас в е, такий стан тут і зараз, в таке маленьке заземлення, того водичкою не нехтуйте, і теж це теж така хороша порада. Ще що можна зробити під час тривоги, це перенести напругу, яка є у вас в свідомості, в напругу фізичну, і переключити ніби як свою увагу. Як можна це зробити? Просто з усіх сил намагаєтеся напружити кожен м'яз вашого тіла, прям от весь так напрягаєтеся, напрягаєтеся, а потім розслабляєтеся. Потім знову напружуєтеся, розслабляєтеся. Можна робити це, наприклад, там тільки з конкретними якимись м'язами, але постійно їх змінювати. Але рекомендую вам повністю прям всі свої м'язи напружити і розслабити. Це теж допомагає. Ще спосіб, який мені дуже подобається, це масаж. Це теж про повернення себе в своє тіло і повернення себе в стан тут і зараз. Це може бути там, наприклад, масаж голови, може бути масаж плечей. В загальному це теж ви самі собі можете зробити і теж трошечки відволіктися, розслабитися і знизити ось цю напругу, яка у вас відбувається. Ще, що добре працює, але це, звичайно, вже, можливо, не в моменті, а якщо у вас є на цей час, то це певна така медитація, але пробуйте, тут це не з усіма працює. З кимось працює, з кимось не працює. Але медитація прикольна. Час від часу я роблю і, ну, мені подобається, але постійно робити я це не дуже хочу, не знаю, мені не заходить. Але час від часу супер, тому що це дає так-, такий спокій взагалі всім думкам, ти переключаєшся і, ну, взагалі, мені подобається. Того медитації візьміть собі на замітку. Далі, що добре працює, це такі фізичні навантаження, як йога і пілатес. Чому? Тому що а, тоді ви зосереджуєтесь на своєму диханні і на певних фізичних вправах. Якщо ви займаєтеся з гучною музикою в залі, то тоді немає такої синхронізації між вашим внутрішнім і зовнішнім, а саме між вашим диханням, вашими м'язами, переключенням ваших думок. І тому ці заняття можуть бути менш ефективними в короткостроковій перспективі для зниження тривоги. Але йога і пілатес прям дуже класно, дуже рекомендую. От я почала робити, і особливо, коли ви слухаєте, що говорить інструктор, і прям намагаєтеся відчути конкретно ці м'язи, вдихати, видихати на ті моменти, на які от говорять, то воно реально прикольно працює.
І заспокоює, повертає такий якийсь баланс між вашим тілом та душею, і це теж допомагає в зниженні тривоги. Наступний момент, над яким потрібно попрацювати, це те, що ми згадували в причинах. Це недостатня кількість сну, взагалі порушення сну і того, щоб в довгостроковій перспективі зменшити тривогу, то потрібно працювати саме з вашим сном. Рекомендую вам подивитися відео про те, як легше засинати, яке я знімала. Вже другий раз за це відео вам про нього згадую, але ну реально, зайдіть, подивіться. Це дуже важливо. Більше про сон в цьому відео говорити не буду, тому що ви самі маєте розуміти його важливість. Наступний момент – це харчування, а саме зменшення солодкого в раціоні. Точно не скажу вам, як це працює, але це працює. Чим більше солодкого ви їсте, тим більше якась тривога. Але тут мається на увазі навіть не кількість солодкого, а пропорції солодкого до, ну, якоїсь нормальної їжі. Тому що їсти солодке класно, ну, це нормально, але тільки в межах норми. А коли його дуже багато, і коли це переходить в такий якийсь психологічний голод, заїдання і ще щось, це вже не дуже добре, і це теж може сприяти підвищенню тривоги. Тому бажано солодке контролювати. Тобто тут я б навіть сказала, може, не прям зменшувати. О, метелик прилетів. Клас. Не прям зменшувати кількість солодкого, а просто слідкувати за тим, щоб це споживання було усвідомленим, а не таким прям безсвідомим і безконтрольним. Наступний момент, який допомагає мені менше тривожитися, це хвилювання. Тому що часто ми тривожимося про щось, типу, не знаю, мені треба написати там якийсь проект або зробити якусь задачу, я зараз її не можу зробити, і е, ти і не відпочиваєш толком, але і не робиш цю задачу. І, відповідно, задача не зроблена, відпочинку немає, ресурсу, щоб робити цю задачу, немає, і це таке якесь трохи замкнене коло, яке нікому не подобається і яке не приносить ніякого результату, а робить тільки, ну, якусь для вас шкоду. Того тут мені допомагає планування. Тобто я заплановую час, коли я буду робити щось. І це допомагає мені менше тривожитись, тому що я розумію, наприклад, якщо я тривожуся, що ой, я там не встигну зняти енну кількість відео, яку я собі запланувала, або там не напишу е, там сценарії до цих відео, то я вже про це не так тривожуся, коли я собі запланувала, що в четверте в такій годині я сиджу і пишу ці сценарії. Так простіше. І реально, коли ваш мозок знає, ага, це буде в таку-то годину, додається в життя, наче якась така стабільність, передбачуваність, і тому це працює. Того планування дуже вам рекомендую, і ще рекомендую вам подивитися відео про планування часу, яке я записала буквально нещодавно, того переходьте його, дивіться і плануйте свій час, можливо, вам це теж допоможе знизити тривогу. І останній момент, про який я би хотіла поговорити, це тренування усвідомленості.
А взагалі мені дуже подобається усвідомленість, мені подобається працювати над цим і перебувати ніби як от в цьому моменті, розуміти, що з тобою відбувається, куди ти рухаєшся і чому. І ось це все для мене це про усвідомленість. І мені здається, що коли ти живеш усвідомлене життя, ти розумієш, що є твоїм пріоритетом, що ти відкладаєш трошки на пізніше, запланував на пізніше. І для мене це про такий певний баланс між тим, що відбувається в тебе в голові і що відбувається насправді. Але ще про баланс е, хотіла би сказати, що важливо те, в яких сферах ти зараз розвиваєшся, е, в яких сферах ти зараз найбільше виділяєш часу, своєї уваги, про що ти там зараз найбільше тривожишся. І тут я б вам рекомендувала подивитися відео про баланс, теж яке я записала буквально нещодавно. Тому що коли ви бачите реальне своє колесо життя і розумієте, куди ви рухаєтеся, то жити простіше і менш тривожніше. І тепер давайте підсумуємо, як боротися з тривожністю. Отже, якщо ми говоримо про роботу в моменті, то тоді це техніки дихання чотири сім вісім, коли чотири секунди вдихаємо, сім секунд затримуємо дихання, вісім секунд видихаємо, вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Далі техніка заземлення, це там, де ми рахували до десяти, а потім а, активовували всі наші органи чуття. Це рефлексія або письмово, або проговорювати вголос. Це пити водичку, і якщо говорити про щось не в моменті, то це фізичні навантаження, такі як йога та пілатес, де ви синхронізуєте ваші рухи та ваше дихання. Далі це вправа напружуватися, розслаблятися, масаж. Я не знаю, останнім часом дуже полюбила масаж. А потім це медитації для тих, з ким це працює. Себе не змушуйте, пам'ятайте, що вибирайте те, що працює з вами, і те, що вам подобається. Далі підкоригувати своє харчування, а саме переглянути кількість солодкого, налаштувати режим сну, прожити в своїй голові вже найгірші сценарії і підготувати сценарій рятування себе з цих сценаріїв, планувати час, планувати події у вашому житті і тренувати усвідомленість на рівні з балансом і з усіма сферами вашого життя. На цьому я вам дякую, і я хочу ще раз вам нагадати про те, що тривога – це все-таки про те, чого ще не сталося. Це про те, чого зараз ще немає. І тому намагайтеся називати речі своїми іменами, усвідомлювати, що відбувається у вас в голові, подякувати вашій свідомості за те, що вона продумує якісь ось ці такі страшні сценарії для того, щоб вас від них врятувати. І, звичайно, навчитися з цим жити і тримати це в нормі. Знову метелик прилетів. Все, я пішла дивитися на метеликів. Бажаю вам гарного дня, такої, знаєте, тривожності в міру, тривоги тільки про якісь хороші речі. Будь ласка, пишіть в коментарі ваші способи зниження тривожності. Взагалі, я дуже люблю, коли ви пишете коментарі, ви у мене найкращі, найрозумніші. Мені дуже цікаво знати ваш досвід, і це завжди для мене цікаво і цікаво для інших людей, хто читає коментарі. Тому до зустрічі з вами в наступних відео і пишіть в коментарі свої способи. Всім па-па!